Дебют Понціані. Я просто тут не граю італійку, я не граю слон c4. Можете ви також спробувати. Спробувати. С3 – це коректний дебют. Ви не граєте гамбіт. Це не гамбітна історія. Якщо кінь тут забирає, то ми ходимо d5 вперед. Тут забираємо на e5. Не пам'ятаю, але хочу так. Ферзя забирає. На! Слон g5 далі! Кінь c4, бріліант! Кінь висить, ферзь висить, все висить! Все під боєм! Тоді програв. Як вам? А? Він може пробити коня. Нам потрібно піти кінь Б на А3, це так по теорії. І якщо він забирає, то йому наступним ходом мат.